Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка, фонд якої налічує понад 7 мільйонів книг та документів, стає більш доступною для її відвідувачів. Попри війну і віддаленість читачів, тут можна замовити літературу, в тому числі рідкісні видання. Наразі саме таке замовлення працівники бібліотеки виконують для читачки, яка далеко від Харкова.
Це така безпечна доволі локація, яка розташована в підвальному приміщенні книгозбірні, і вона дозволила нам відновити ще наприкінці 2022 року саме роботу з створення страхових електронних копій документів, документів, які мають історичну, наукову цінність і які дуже важливо зберегти навіть під час надзвичайних ситуацій і під час війни. І також в цьому скан-центрі ми можемо оперативно надавати послугу з електронної доставки документів, тобто в межах закону про авторське право та суміжні права, ту частину, яку дозволяє цей закон, надсилати електронною поштою, засобами електронного зв'язку для потреб користувачів.
Оцифровують документи без шкоди виданням на спеціальних сканерах від міжнародних партнерів, отриманих під час війни.
У нас сканери Fujitsu, які ми отримали завдяки ініціативи Сучу. Це фінансується урядом Німеччини і дозволяє нам цей центр і реалізувати наші статутні завдання, виконувати, і це також є майданчик, де грантові заявки вже реалізуються так в наших умовах війни.
Наразі на такому обладнанні оцифровують єрмолаї – рідкісні видання церковних нотних збірок.
Ті, які можна Fujitsu сканувати, ми вже зараз скануємо. Не всі унікальні, тому що в одному примірнику, тому що це рукописне видання. Рукописні так, книжки, вони не дублюються і не дублювалися. Це книжки, наприклад, з монастирських зібрань, це книжки з власних якихось колекцій, які були передані до бібліотеки.
Однак для переведення в цифру рукописної колекції Єрмолаїв потрібні більш широкоформатні сканери, тому одна з найбільших в Європі Харківська бібліотека продовжує шукати меценатів, аби зберегти фонди і розширити доступ до електронних копій унікальних першоджерел. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».